Нажимаємо попередній перегляд. Підключаємо сюди наше доменне ім'я. Зараз я його звідкись скопіюю. Де наш так, сюди. Підключити. Дивіться, Google Tag Manager сам по собі може трішки підглючувати, тому враховуйте це ось такий нюанс. Вам важливо, щоб тут була зелена галочка, і він би писав: інформація про налагодження цієї сторінки відображена. Переходимо на карточку з товару, нажимаю "Купити", оформити замовлення, заводимо тут тестович, так, телефон, та-та-та-та-та, місто Київ, пошта нам не треба. Чекайте, о, утекла. Нової пошти, безготівковий, оформити замовлення. Так, тепер переходимо на цю вкладку і дивимося. Дивіться, переходимо на наш Google Ads. І отут клацаємо, шукаємо наш Purchase. Так, ось це схоже на те, що нам потрібно. Дивіться, що в нас тут є. Ось воно може відображатися як тег окремий, може не відображатися, передаватися з таким ось чином. Це вже нюанси самого таг-менеджера. Хто б там мені що не розповідати. Що ось оце налаштування, яке ми зробили в таг-менеджері, вам передає? Ну, по-перше, саму подію покупку, вона пішла, value, цінність, дохід, валюта, I D транзакції, а там I D мерчанта, до речі, зараз покажу, де його поправити, щоб у вас було там U A, U A, те, що у нас тут є. А, дозволити розширене відстеження конверсії, тому що ми не просто з вами конверсію яку-небудь там налаштували, а ми сюди додали ще функціонал Р В К, тобто передачу емейлів в телефоні, але емейл у вас зазвичай не задається, телефон так. І оцей блок Items з I D Price Quantity для чого? Для в майбутньому звітів по крос-сейлам. Не знаю, чи потрібна вам зараз на цьому етапі інформація, але моя задача віддати таку, таку готову інструкцію, з якою ви потім, ага, почув крос-сейли, де заходить, раз, два, а у вас вже дані зібрані. Тобто, щоб вам було зручніше, умовно, в майбутньому, правильно? User data в нас передається, взагалі супер, все ідеально, красиво. Є єдине, що дійсно я е, трішки впустила цей момент, ми зараз з вами поправимо I D Merchant Центру. Бачите, I D продавця. Можете, в принципі, його взагалі не передавати, він ні на що не впливає. Ну, тобто, може його оставити пустим, а можна звідси його взяти, I D-шничок, і вставити його сюди, зберегти.